Якщо ви, як і більшість людей, знаєте про існування лише двох типів діабету, то ви не знаєте про діабет нічого, бо насправді його існує вісім типів. Шоковані? Ну тоді слухайте. Діабет першого типу. Той, яким хворію я, це аутоімунне захворювання, коли імунні клітини власного організму нахрін повбивали бета-клітини підшлункової. Діабет другого типу – це тип, пов'язаний з інсулінорезистентністю. Діабет три С – панкреатогенний цукровий діабет, який стає наслідком ураження чи запалення підшлункової. ЛАДА – латентний аутоімунний діабет у дорослих. МОДІ – цукровий діабет дорослого типу у молодих. Гестаційний діабет – порушення вуглеводного обміну, яке вперше виникло у жінки у період вагітності. Діабет пов'язаний з кістозним фіброзом. Розвивається як ускладнення муковісцидозу у близько вісімдесяти відсотків хворих. І останній тип, про який я сама дізналася нещодавно, це неонатальний діабет. Рідкісна форма, яку діагностують дітям у віці до шести місяців. І це не перший тип, бо він не є аутоімунним, а спричинений зміною гена, який впливає на вироблення інсуліну. Приєднуйся до школи діабету, щоб контролювати його разом.